Названий батько. Народна казка. Зосталися троє братів сиротами. Ні батька, ні неньки. І вдома нема нічого, ні хазяйства, ні хати. Ото й пішли вони всі втрьох найматися. Аж іде дід, старий-старий, борода біла. Куди це ви, дітки, йдете? А вони кажуть: найматися. Хіба у вас свого хазяйства нема? Нема, кажуть, якби до доброго чоловіка в найми попасти, то ми б йому по правді робили, по щирості слухалися і за рідного батька його мали б. Тоді дід і каже: добре, коли так, то будьте ви мені за синів, а я буду вашим батьком. Слухайтесь мене, то я з вас людей пороблю, навчу, як жити, з правдою не розминаючись. Згодилися вони та й пішли з тим дідом. Ідуть темними лісами, широкими полями. Ідуть та йдуть. Коли бачать, аж стоїть така хатка чепурна, біленька у вишневому садку, квітками обсаджена. Вибігає з хатки дівчина, така гарна, як та квіточка. Глянув на неї старший брат та й каже: коли б мені цю дівчину посватати, та ще щоб були в мене воли та корови. А дід батько й каже: добре, ходім сватати, буде тобі дівчина, будуть у тебе воли й корови. Живи щасливо, та тільки про правду не забувай. Ото вони й пішли сватати ту дівчину, висватали її, відгуляли весілля, вже старший брат хазяїном став і в тій хаті жити зостався. Ідуть вони далі вже втрьох. Коли знову стоїть хата гарна, а коло неї млин і ставочок, і дівчина гарна щось робить коло хати, така працьовита, то підстарший брат тільки глянув та й каже: коли б мені ту дівчину за себе взяти, та ще щоб млин і ставочок мені, то я б у млині сидів, та й хліб мав би, поки мого й віку. А дід батько й каже: добре, синку, так і буде. Зараз вони пішли в ту хату, посватали дівчину, уже підстарший брат до тієї дівчини в прийми пристає. Відгуляли весілля, тоді й каже дід батько: ну, синку, тепер живи щасливо, та гляди, про правду не забувай.
Та й пішли собі вже вдвох, дід батько та найменший син. Ідуть, коли бачать, хатка у Бога стоїть. І дівчина виходить з хати, гарна дуже, як зірочка ясна, а у Бога така, що лата на латці. То найменший брат і каже: коли б мені з цією дівчиною одружитися, то робили б ми, і хліб у нас був би, не забували ми і про убогих людей, і самі їли, і людей наділяли б. Тоді дід батько й каже: добре, синку, так і буде, гляди ж тільки правди не забувай. Оженив і цього сина, та й пішов собі по світах. А три брати живуть. Старший брат так забагатів, що вже будинки собі помурував, червінці складає, та тільки про те й думає, як би йому тих червінців найбільше постягати. А щоб убогому чоловікові запомогти, то того й не нагадуй, дуже скупий був. Підстарший брат теж забагатів, стали за нього наймити робити, а сам він тільки лежить, їсть, п'є та порядок дає. Найменший так собі живе, коли що вдома є, то й з людьми поділиться. Ото пішов дід батько по світах, а тоді вертається подивитися, як то його сини живуть та чи з правдою не розминаються. Приходить до найстаршого, вбравшись старцем убогим. Той ходить по двору, він кланяється, каже: якби ваша ласка подати мені милостиню. Той на те: ге, ти ще не дуже старий, можеш і сам на хліб заробити, бо я й сам недавно на ноги зіп'явся. А в самого добра, що страх, будинки муровані, стоги, стодоли, худоби повно, комори зі збіжжям, гроші, а милостині не дав. Пішов тоді дід, відійшов так, може, з верству, став, озирнувся на ту господу, на те добро, і все воно запалало. Подався він тоді до підстаршого брата. Приходить, а в того і млинок, і ставок, і хазяйство гарне. І сам він у млині сидить, от дід уклонився низенько та й каже: дай, чоловіче добрий, хоч трохи борошна, я убогий чоловік, не маю чого з'їсти.
Шкода, відповідає той, я ще й собі не намолов, багато вас тут таких валандається. Пішов дід, відійшов трохи, озирнувся, так і охопило той млин полум'ям. Ходить він до третього брата, а той живе убого, хатка невелика, зате чистенька. Дід за час подорожі зробився такий обшарпаний, обідраний. Дайте, просить, хоч шматочок хліба. То той чоловік і каже: ідіть, дідусю, в хату, там вас нагодують і з собою дадуть. Заходить дід у хату, жінка як глянула на нього, що він такий обідраний, пожаліла його, пішла в комору, принесла штани, сорочку та й дала йому. Одягнув він, та коли одягався, вона побачила, що має той на грудях рану велику, таку страшну. Всадовили вони діда за стіл, нагодували, напоїли, а тоді чоловік і питається: скажіть мені, дідусю, з чого це у вас рана на грудях? А це, каже, така у мене рана, що від неї скоро мені смерть буде. Тільки мені й день зостався жити. Це лихо, сплеснула жінка, і нема на неї жодних ліків. Є, отказує дід, та тільки ніхто тих ліків не дасть, хоч кожен має. Тоді чоловік і каже: а чому ж не дати, аби міг, що то за ліки? Та такі, каже дід, як хазяїн сам візьме та підпалить свою хату, та все його добро згорить, треба взяти того попелу та й змастити ним рану, то тоді загоїться. Та хіба ж є такий чоловік на світі, щоб те зробив? Замислився найменший брат, довго думав, а тоді до жінки: а ти що, жінко, скажеш? Та так, відповідає вона, що ми хату вдругу наживемо, а добрий чоловік як умре, то вже йому другого життя не буде. Ну, коли так, каже чоловік, то винось дітей з хати. Повиносили вони дітей, самі повиходили. Глянув чоловік на хату. Жаль йому стало свого добра, а діда ще жалкіше. Взяв та й підпалив. Так ураз хата полум'ям і взялася, де й ділася. А замість неї постала інша хата, така гарна та пишна. А дід стоїть та тільки всміхається. Бачу, каже сину, що з вас трьох тільки ти не розминувся з правдою. Живи щасливо. Тут відразу впізнав чоловік свого названого батька, кинувся до нього, аж його вже й нема. Бо то не дід був, а правда сама.